Те, що світ з'явився з нічого, і те, що йому мільярди років, і еволюція – це фантастика. І Бог – джерело життя, і Він дав масу атома, Він дав інформацію рослинам, тваринам і людям в наші клітини. І ДНК. І теологія – це найточніша наука в світі. Якщо додати до маси атома чи відняти, то буде дисбаланс, і Всесвіт не встоїть. І Всесвіт влаштований Божим порядком. І всі живі істоти старіють і вмирають. І ніхто не бачив, що з каміння з'явилось життя, але багато людей так вірять.